Верховна Рада вирішила спростити отримання відстрочки по догляду за людиною з інвалідністю. Мова зараз піде про законопроєкт номер 11461, який вніс до Верховної Ради народний депутат Георгій Мазурашу. Так ось, я вам одразу скажу, якщо б я щодня не стикалася з людьми, які намагаються отримати відстрочку по догляду, я би, може, більш позитивно дивилася би на ці зміни і мала би більше ілюзій. Але я їх не маю. Тим не менш, давайте подивимось, що це нам принесе і чи дійсно це такий корисний законопроект. Ну, по-перше, якщо відкрити пояснювальну записку до цього законопроекту, в ній дійсно вказано, що постанова 560 Кабінету міністрів України нарешті, депутати, шановні, ви сказали про це, вона суперечить нормам статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в якому плані? Вона обтяжує реалізацію прав людей на отримання відстрочки через те, що вона перенавантажує у той частині своїй, де є оці додатки до цієї постанови номер 560, в яких вказані документи, які треба подавати для відстрочки і так далі. Ця постанова, вона перевантажує людей надмірною кількістю документів, які в принципі законом не передбачені, чим саме, знаєте, Кабмін перебирає свої повноваження і поперед закону, як поперед батька в пекло лізе. Знаєте, ну нарешті в пояснювальній записці все ж таки звернули на це увагу і звернули увагу на те, що така ускладнена процедура надання відсрочки по догляду, вона в першу чергу ускладнює життя та порушує права саме людей з інвалідністю, а не військовозобов'язаних. Тому що у нас, значить, всі сконцентровані на військовозобов'язаних, а про людей з інвалідністю і про їх потреби дійсно в догляді мало хто замислювався. Ось Мазурашу вирішив замислитися разом зі своїми колегами. Давайте подивимося на текст і поміркуємо, що вони пропонують і чи дійсно це так полегшить життя з отриманням відсрочки по догляду. Чи це знову, знаєте, хороводи вони водять і щось таке демонструють, а який з цього буде сенс в практичному отриманні людиною догляду, не відстрочки військовозобов'язану, а людиною догляду. Зараз будемо розбиратися, отже, читаємо.
Ось він, проект закону про внесення змін до статті 23 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо забезпечення права осіб з інвалідністю першої та другої групи на постійний догляд. Значить, я вам відкрию одразу тут порівняльну таблицю, щоб було видно, як є зараз і як пропонується. Значить, якщо коротко по суті, пункт 13 статті 23 зараз як є? Що у нас мають право на відстрочку, значить, особи, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або батьків дружини чи чоловіка, так, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними, відповідно до закону, мають їх утримати. Це саме оця норма, яка там, якщо є там сестра, наприклад, так, ви чоловіка є, якщо сестра у вас не військовозобов'язана, інша особа, то ви вже не можете отримати, так, відстрочку там, по догляду за матір'ю, наприклад, з інвалідністю першої там, чи другої групи. Що пропонує, значить, тут у нас в цьому законопроекті, що пропонується? Пропонується змінити на наступне, що право на відстрочку, значить, мають військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, там, або батьків дружини, за умови, що така особа з інвалідністю письмово підтвердила, що обрала військовозобов'язаного чи військовозобов'язаних не більше двох членів сім'ї, тобто вже пропонується, що може бути два доглядальника однієї людини, для здійснення нею догляду, і що обрані військовозобов'язані підтверджують письмово готовність здійснювати такий догляд. Тобто вони пропонують зараз як? Що треба буде від людини, яку потрібно доглядати, значить заява, що воно обирає саме оцю людину, або навіть дві, і згода цих людей, значить, доглядати цю особу. Ну це все одно стосується родичів. У разі письмової заяви від особи з інвалідністю першої чи другої групи про відсутність серед членів сім'ї першого ступеню споріднення невійськовозобов'язаних, які там відповідно до закону так мають цю особу з інвалідністю утримувати або доглядати за нею взаємною згодою на це. От дивіться, про що тут йде ця мова, тобто в чому різниця. Тут тепер, на відміну від того, як є зараз, виходить, що людина з інвалідністю може обрати, хто її буде доглядати, їм достатньо зголоситися на це і, в принципі, типу, спрощено в чому? В тому, що вони якби тут самі це можуть вирішувати. По 14 пункту це йде мова про члени сім'ї другого ступеня споріднення, онук, наприклад, за бабусею, да, може доглядати, як зараз є, якщо немає, якщо відсутні члени сім'ї першого ступеня споріднення, що вони, значить, пропонують? Члени сім'ї другого ступеня споріднення За не більше двох, за умови, що ця особа з інвалідністю письмово заявляє про відсутність серед членів сім'ї першого ступеня споріднення осіб, які відповідно до закону зобов'язані цю особу там утримувати та доглядати. Тобто, знову-таки, надається можливість у цій людині з інвалідністю заявити самій про те, що у неї відсутні такі родичі. Так? Ось тут йде така зміна. У разі письмової заяви від особи з інвалідністю першої чи другої групи про відсутність серед членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення не військовозобов'язаних осіб, які там зобов'язані цю особу утримувати або доглядати за нею, із взаємною згодою на це тих осіб, які обрані, так, щоб доглядати, то можна, значить, отримати відсрочку. Норма цього пункту поширюється на членів сім'ї третього ступеня споріднення. Тобто тут теж це додано. Знову ж таки, підкреслюємо, як було раніше. Просто йдемо, як є зараз, точніше, я вибачаюсь, що відсутність другий ступінь споріднення, онук може бабусю доглядати, якщо бабуся, наприклад, татова мама, якщо тата немає, або він сам потребує догляду, це зараз так. А по-новому можливо таке, що онук може доглядати бабусю, якщо бабуся заявила, що відсутні інші, хто може її доглядати, що вона обрала цього внука і онук на це згоден. Розумієте? Тобто тут прив'язано все до заяви людини. Що мене особисто тут напрягає? Я вам одразу скажу, тому що багато хто видає позитив на цей законопроект. Я його вам не видам. Знаєте чому? Так я бачу, що депутати намагаються надати людям можливість підтверджувати свої певні статуси або обставини у їх родинних відносинах, які нададуть можливість цим людям якимось чином обирати того, хто за ними доглядатиме, і взагалі надавати цій людині якесь таке положення, так, військовозобов'язаний, що вона взагалі може доглядати. Але цей законопроєкт, він не вирішує тих проблем, які бачу я із моментом отримання відстрочки по догляду за людьми з інвалідністю. Чому? А я скажу чому. Тому що цей законопроект, він вирішує тільки те питання, як обираються ті, хто доглядатиме. Цей законопроект не вирішує питання надання людині того статусу, що вона потребує догляду. Розумієте? Первісне в цій всій історії з відстрочкою по догляду – це саме той документ, що людина цього догляду потребує. І ті проблеми, які виникають у людей на сьогоднішній день, з інвалідністю другої групи, наприклад, тут не підіймається це питання, розумієте? І коли, наприклад, у людей з інвалідністю другої групи, у яких позаду на довідці МСЕК написано, що вони можуть працювати, наприклад, в особливо створених умовах праці, то таким людям умовно догляд не потрібен. І тоді їх діти відсрочку по догляду. Або онуки, або третя лінія споріднена, четверта, п'ята, заяви ти не заявляй, пиши, не пиши. Така людина, вона не може довести, що вона потребує догляду і що її там родич якийсь має право на відсрочку. Розумієте? Саме що цікаве, в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко вказано, і ми з вами це тільки що читали, які мають батьків з інвалідністю першої та другої групи. Там не вказано, що за людиною другої групи необхіден догляд. Однак постанова 560 Кабміну все це вивернула, а в цьому законопроєкті всі питання не підіймаються. Не підіймаються такі питання, наприклад, я скажу, коли є люди, у яких немає інвалідності, наприклад, і їм необхідно надати, наприклад, довідку, висновок ЛКК про те, що вони потребують догляду. А є такі ситуації, наприклад, у яких у людей є висновок ЛКК, наприклад, по психіатричному якомусь напрямку, по якому людина догляду не потребує. А по іншим захворюванням загальним вона, наприклад, лежача. І в довідці ЛКК написано, що вона вроді й потребує догляду, а комісія акт про догляд не складає. Каже, давайте довідку від профільного спеціаліста по психіатрії, тому що когнітивні порушення у людини, що вона потребує догляду. А цей спеціаліст каже, так вона ж не по моєму захворюванню догляду потребує, а по іншому. Отака катавасія, наприклад, розумієте? Трапляється. А скільки таких моментів, коли люди просто не можуть зрозуміти, у них є інвалідність, але вони не можуть довести в ТЦК, що вони потребують догляду. Тому що сама наявність інвалідності другої групи Вона не є, виявляється, хоча в законі сказано, які мають батьків з інвалідністю першої, другої групи. А на практиці інвалідність другої групи – це ще бабка надвоє сказала. Чи взагалі ти доведеш, що тобі потрібен догляд, розумієте, в ТЦК. І вже до того добратися, хто має його за тобою здійснювати, це вже окрема історія, розумієте? Ніяких змін по призначенню соціальної допомоги по догляду. Наприклад, тих моментів, що соціальну допомогу по догляду не призначають людям, які там працюють, ну, або і мають більш-менш там якийсь доход, або їх дружина працює, розумієте, до чого тут дружина і так далі. Оцих всіх змін їх нема. Найскладніше в питанні догляду і в отриманні відсрочки по догляду – це саме отримання документів медичних, документів із соціального захисту і так далі, документів, пов'язаних з актом догляду. Розумієте? А не з тим, що хто заяву написав. Це добре, що зробили так депутати. Дякуємо вам, депутати. Але ви, може, туди ще припишете кілька змін в інших законах. Може, ви якось намагатиметеся вжити якісь заходи впливу згідно до вашої компетенції на зміну все ж таки певну норм постанови номер 560 Кабінету міністрів. А не тільки будете виписувати цілий законопроект про те, що люди можуть заяви писати, що інших не військовозобов'язаних членів родини, які можуть доглядати, там немає. Розумієте, цього замало. Це ініціатива класна, але цього замало. На це може прям такими аплодисментами зреагувати добре тільки той, хто, ну я не знаю, того догляду в глаза не бачив. Тому що елементарно вам наводжу приклад. Бабуся, 76 років, пічне опалення, води в хаті немає. Ну, ми вам догляд не дамо, ви ж їсте сама. І ви ж сама ходите, розумієте? А те, що людина не може ні ліки собі привезти, не зварити ту їжу, ні дров наробити, ні води принести, нічого. Тобто тут працювати треба системно. Над самою процедурою оцінювання стану людини для того, щоб робити заключення, що вона потребує догляду. Тому що дуже багато людей в безпорадному стані зараз ігнорується. Ну це факт.
Тому я не бачу особливо, знаєте, в цьому законопроєкті якогось прориву, що вам стане легше отримати догляд. Чесно. Може, це зніме на якийсь час гостру соціальну напругу, яка стоїть от зараз навколо цього всього. Але я вам скажу, що воно проблеми глобально не вирішить. Так що такі-то справи. Не забувайте, будь ласка, підписатися на наші канали «Пані в законі» в Ютубі, на нашу сторінку в Фейсбуці, в Телеграмі, поставити лайк та обов'язково репост.